Івано-Франківську відкривають центр рекрутингу української армії. Створять його у співпраці з міською радою та Міноборони. В центрі можна буде отримати консультацію щодо служби у війську, а також обрати посаду та військову частину. Наразі в Україні діє 21 такий центр на Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Полтавщині, а також Львівщині, Харківщині, в Запоріжжі та на Закарпатті.
Якщо у вас були питання щодо набору, залучення таких рекрутингових центрів, зараз спробуємо допомогти вам знайти відповіді, бо з нами на зв'язку Олексій БЕЖЕВЕЦЬ, це уповноважений з питань рекрутингу Міністерства оборони України. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день. Добрий день.
А розкажіть нам, будь ласка, яка зараз загальна статистика набору через рекрутингові центри? Чи йдуть люди? Що скажете?
Ну от сьогодні в Івано-Франківську якраз ми вже відкрили 24-й такий центр в Україні. І ми бачимо, що з розростанням мережі, з часом, з набуттям спроможності все більше і більше людей звертаються до центрів цієї системи з питаннями, отримують консультації, і багато з них долучаються до сил оборони.
Пане Олексію, ну і прикладний характер в людини, наприклад, нема здоров'я, є бажання. Що робити? Чи треба приходити до рекрутингового центру? Можливо, якісь варіанти є по професіях для таких?
Так, звісно, стан здоров'я, стан придатності, власне, людини до військової служби визначається під час медичного огляду. Як ми пам'ятаємо, у нас зараз немає обмежено придатних, є всі або придатні до військової служби, або непридатні. А серед тих, хто придатний, є, звісно, різні ступені такої придатності. Хтось придатний до служби безпосередньо в бойових підрозділах, хтось в логістиці, в забезпеченні і ще якось. Відповідно, за результатами медичного огляду буде визначено, чи конкретна людина дійсно може служити і, власне, в яких видах родах військ виконувати які функції. Тому в обов'язковому порядку варто себе знайти, спробувати підібрати собі вакансію, конкретну частину і вже потім за результатами обстеження дійсно підтвердити, що я там можу служити, виконувати ці функції.
Пане Олексію, дуже важливо знайти себе в армії, зокрема, опанувати професію, якусь нову, або ж навпаки, в тебе є певний досвід, кваліфікація, і ти можеш використати ці знання. Щодо професій, як з цим?
Маса різних вакансій. Сьогодні тут у нас так само на відкритті були частини, які представлені в регіоні. Всі стверджують, дивіться, навіть не питайте, які вакансії є, у нас є різноманітні вакансії. Звертайтесь, ми допоможемо вам визначитись і підібрати те, що максимально вам підходить. Для тих, хто хоче навчитися ще в процесі, не дарма, трошки більше тижня назад ми запустили спільний проект з Victory Drones. Є ще можливість, будучи цивільним, повчитися літати на різних безпілотних літальних апаратах І таким чином плавно себе підготувати і зайти на військову службу безпосередньо з процесу навчання, вже далі отримувати підготовку, сертифікацію в рамках навчальних центрів Збройних сил. Тобто вся система спрямована на те, що люди, у вас є зараз можливість, а ще й можливість повчитися попередньо і знайти себе, спробувати і знайти себе в Збройних силах.
Пане Олексію, дуже коротко, менше хвилини. Жінок багато приходить?
Майже кожний шостий, кожний п'ятий, кожна шоста, кожна п'ята – це жінки.
Дякую вам, пане Олексію, за те, що були з нами.
Дякуємо, пане Олексію.
Нагадаємо глядачам, це був Олексій БЕЖЕВЕЦЬ, уповноважений з питань рекрутингу Міністерства оборони України. Ми рухаємось далі.